Вітаю на каналі Миколаїв. Сьогодні у нас сімнадцяте лютого, двадцять п'ятий рік. Сьогодні поговоримо про садок. Ну, як поговоримо, просто зайшов в садок, подивитися, на сніг випав. І ось бачимо, наші шкідники побігали. І зараз походимо, подивимося, як вони бігали, як гризли. Ось підбіг до деревинки, бачимо. А вона захищена. Обідився, поскакав далі. Поскакав далі, бачимо, що він тут поскакав до наших кизилів. До наших кизилів проскакав, щось йому не сподобалось і поскакав він далі. Ну, побачимо, походимо, що вони сьогодні наїли. Чи щось вони нам пошкодили, чи не пошкодили. Скакали тут вони ось і до персиків, і до слив наших. Бачимо, хоч побачимо, скільки їх тут, що їх дуже вдосталь. Бачимо, біля кожної деревини. Підходить, підходить, щось шукає, щось десь поживиться. Кажуть, лякайте їх, відганяйте. Що їх лякать, відганять? Обскакали, в общем, обслідкували вони всі наші дерева. Це наш молодий садок. Ну, хочете, побалакаємо про обрізку. Бачите, це однорічні саджанці, які в цьому році, не в цьому році, восени посаджені. І ніхто їх ще не обрізає. І не потрібно їх обрізати при посадці. Потрібно їх обрізати, коли настане вегетація. Ось такі однорічні саджанці. Досадили ми, продовжили свій садок. Є в нас там, це наш новий садок, більший об'єми. Плануємо все засадити. Кожна деревина, до речі, це окремий сорт. Тут немає повторень. Є такі повторення, можуть бути декілька їх просто від різних продавців. Тому що, знаєте, ну, буває всяке, всіляке буває. І ось ця кожна деревинка, кожна деревинка — це окремий сорт. Це такий, можна сказати, як буде колекція, як, як його правильно назвати? Ану, підскажіть, коли ти фонд, такий фонд <laughs> зберігаємо, фонд, збираємо фонд всіх сортів. Ось такі це однорічні саджанці, які, які будуть обрізатись. Ось так вони. Десь я обрізаю десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят. Не люблю я низьку крону, дуже занадто низьку. Але це все буде зрізатись, обрізатись, яке б воно гарне не було. Але не поспішайте обрізати це. Ну, якщо ви обрізали, то це ось наш однорічний саджанець. Ну, цей ми так обрізати не будемо, тому що це наш однорічний саджанець, бачимо. Це Медведівський, підписаний. Ось так він сформований. Він просто обріжеться.
Ну і також дуже багато хто питає там, наприклад, запитують, от коли однорічний саджанець, коли почне плодоносити. Я вам скажу по прикладу, ось подивіться. Зараз вам покажу. Не знаю, буде помітно чи не помітно, сніг засліплює, але хто знає, це наш однорічний саджанець, саджанець Magic Casey. Чи як правильніше, так сказати, як сказати. Ось наш однорічний саджанець абрикосу Magic Casey. Чи Маджар Casey, як правильно сказати. І він уже повністю в плодових бруньках. Це наші саджанці, і вони вже будуть плодоносити в перший рік, можна сказати. Після фаркло. Ось фаркло. Ось такий невеличкий саджанець. Бачимо. І він весь в квіткових бруньках. Метр саджанцю. Ну, звісно, ми, звісно, не потрібно давати. Для того, щоб сигналку отримати на своїх саджанцях, я ж кажу, ми полишаємо вже. Тому що вони, ніякого стресу в них не було, вони викопались і в той же ж день цунамі. Ось абрикос цунамі, наш саджанець, вирощений нами особисто, мною особисто робили зимове щеплення. Також ось на рахунок буде того, хто каже там зимове щеплення. Ось це зимове щеплення. Дійсно, кращі саджанці виростають з літнього окулірування, коли окулюєш влітку, а виростає через рік, уже більше року. Вони кращі, вони більші, але ось зимове щеплення. Гарні прирости. Подивіться, які саджанці. Метр шістдесят десь в висоту. Так що ось такі справи. <laughs> Походив на зайчик, походив кругом, походив. Ось тут походив. Бачимо зайці, зайчі сліди, чим вирізняються. Як побачиш, що зайчик. Ось така форма зайчих слідів. Бачимо. Дві лапки і дві спереді. Ось підійшов, а наш саджанець загороджений. Знову ж таки про загороджування. Сподобалась мені більше сітка. Ну тут ми робили, ми живемо в селі, нам добратися якось потрібно або труба, утеплювач. От фаркло. Фаркло, саджанець фаркло. Дивіться, весь в квітковій бруньки. І це рік. Рік саджанцю. Не знаю, можливо, це якась аномалія. У нас однорічні всі, всі завантажені, навіть сливи там ми свої садили.
Ви бачите, які вони вигляд. Ось, наприклад, однорічні, ось такі великі, ті, що ми купували. Ну, у них такого завантаження немає. Не знаю, чому це так виходить. Картон, картон мені не дуже подобається. Незручно, бачимо, він розвалюється. Я вам показував там, вон там у нас крайня деревина, де зайці порвали, і знову вони туди приходять, тому що вона сама перша на заході, так сказати, на підході, коли вони заходять в цей садок. Казали, там не обгородити. Ну, обгородити то потрібно вже конкретно. А ми розширюємося, розширюємося, розширюємося. У нас ось там у нас все загороджено, загороджено, загороджено. Зайці, захист від зайців, хто там каже, чимось мазать, намазувати, це вже все пройшло. <laughs> Оце, як порвали вони, так вони, так вона і лишилася. Бачимо, як погризли, ось ця бумажка. Згризли, трошки порвали були. Ну, або сітка. Зараз підійдемо. От мені саме дужче мені подобається, і я вже, знаєте, я вже навіть прораховував ціну. Воно виходить, що утеплювачем тим, що ось такою сіткою. Ось. Це сітка. У нас загороджена ось така пластикова сітка. Сота називається. Ось, бачимо, яка вона. Мені саме дужче подобається. Дійсно, швидко то утеплювач, воно начебто надіто, але мені подобається, що я контролюю, ось, повністю контролюю стовбур, як можна сказати. Мені візуально видно. І ніякий заєць вже ніколи. І стоїть вона дуже довго, до речі. Її можна зняти потім і використати на інші дерева більш молоді. молоді. Все ж таки я планую зробити захист ось такий в цьому садку повністю. Так що такі справи. Зима, насолоджуємось, можна сказати, там кажуть, один останній тиждень зими такої, там далі вже сильне потепління йде. Так що так, якось. Потрібно нам ще саджанці трошки досадити. Хочеться своїми, тому що у нас дуже багато сортів, ми плануємо в цьому році теж, теж прищепити. Але потрібні нам саджанці, персики, може когось є цікаво, ось зайчики прибігали до фундучка, побігали, подивилися. Щось вони сьогодні не нашкодили. Все, тримаємось, буде все добре. Така екскурсія зимова по садку, трошки з іншими темами, з різними.